Дидактична гра "Хто що робить?" Дітки, що робить снігур? Снігур сидить на дереві. Що робить Мишко? Мишко поливає траву. Що робить корова? Корова їсть траву. Що робить білочка? Білочка їсть гриби. Що робить Оленка? Оленка п'є чай. Що робить сорока? Сорока сидить у гнізді. Що робить клоун? Клоун грає на барабані.